176 людей евакуювала Україна з Ізраїлю напередодні ударів США по Ірану. Про це повідомив Володимир Зеленський. Це 133 громадянина України, решта з Молдови, Латвії, Азербайджану, Естонії та США. Ситуація на Близькому Сході загострилася минулого тижня. На вихідних повітряні сили США вдарили по іранських ядерних об'єктах. Деталі американської операції розкаже моя колега Юлія Гунько.
Фордо, Натанз та Ісфахан – три ядерні об'єкти Ірану атакували американські військові в ніч з суботи на неділю. За ударами Трамп і його адміністрація спостерігали з ситуаційної кімнати. На меті, за словами Трампа, ліквідація ядерної загрози. І додав, ці об'єкти були повністю і безповоротно знищені.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Іран, який тероризував Близький Схід, тепер мусить прагнути миру.
If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier.
Якщо цього не станеться, наступні удари будуть набагато масштабнішими. Шість важких авіабомб з бомбардувальників Бі-2 американці скинули на Фордо, найзахищеніший підземний ядерний комплекс. По двом іншим випустили 30 ракет «Томагавк» з підводних човнів типу «Огайо». Удар по об'єктам підтвердили у Ірані і пригрозили відповіддю, а місцеве телебачення повідомило, загрози ядерного витоку немає, оскільки запаси збагаченого урану були вивезені. Про заплановані удари США повідомили Іран заздалегідь і наголосили, не мають на меті змінити владу. У Ізраїлі ж атаку вже назвали історичною і закликали до миру через силу.
America has been truly unsurpassed.
Америка зробила те, на що не здатна жодна інша країна у світі.
It has done what no other country on earth could do.
Історія зафіксує, що президент Трамп діяв, щоб позбавити найнебезпечніший у світі режим найнебезпечнішої у світі зброї.
History will record that President Trump acted to deny the world's most
У наступні 48 годин Білий дім готується до потенційної відповіді Ірану, пише NBC News. Сам Трамп пішов на випередження і застеріг Тегеран. Будь-яку помсту зустріне сила, що значно перевершить удар США. В цей час у Ізраїлі вже лунали вибухи. Зокрема, в аеропорту Бен-Гуріон у Хайфі, Тель-Авіві та Єрусалимі постраждали десятки людей. Американському удару передувала спецоперація «Цахал». 21 червня ізраїльські винищувачі атакували десятки військових цілей в Ірані. Серед них два літаки, пускові установки, склад вибухових речовин та зброї, а також системи ППО. Тим часом хусити Ємена оголосили про вступ у війну на Близькому Сході і закликали тримати кораблі подалі від територіальних вод країни. А гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі скликає на понеділок екстрене засідання Ради директорів. Нагадаю, ізраїльсько-іранська війна перейшла в гостру фазу у ніч на 13 червня. За понад тиждень країни обмінялися численними ударами і спецопераціями, а їх жертвами стали сотні людей. Юлія Гунько, SLAWA TV.
І про ситуацію на Близькому Сході та наслідки ударів США по ядерних об'єктах Ірану говоримо із директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Адміністрація США заявляє, що знищила іранську ядерну програму. Ну, очевидно, що це ще не доведено, потрібен час, щоб дійсно у цьому пересвідчитися. Але, на вашу думку, це справді перемога чи чекаємо ще на якусь паузу перед черговою фазою конфлікту?
Ну, дивлячись, що ставилося на меті. Тобто, якщо знищення іранської ядерної програми, то ви абсолютно праві, є великі сумніви щодо результативності цих ударів, і цілком можливо, ці удари не досягли цієї мети. Втім, тут залежить від інтерпретації сторін. Тобто, якщо американці вважають, що досягли, то можна вважати, що, в принципі, підстав для подальших ударів по території Ірану американців немає. Але конфлікт на Близькому Сході і ширше ізраїльсько-іранська війна, вона не завершилася. Тобто сторони продовжують обмінюватися ударами і, власне, багато хто з ізраїльських експертів непокоїться, що, власне, ця війна переходить в війну на виснаження. І заяви Беньяміна Нетаньягу про те, що от вони не допустять саме такого сценарію і зупинять війну тоді, коли їм буде потрібно, ну, я вважаю дещо передчасними, враховуючи відому максиму, що війну можна почати, але от завершити це вже набагато складніше.
А чи ви вважаєте, що можливо бути так, що Америка теж, ну, попри все заяви Дональда Трампа, який говорив, що жодної довготривалої війни не буде взагалі, коли він буде президентом, також буде втягнена в цю війну на дуже довго? І чи взагалі можна, ну, я не знаю, вдарити так сильно по Ірану, щоб він пішов на якісь мирні переговори? Перси – це дуже войовнича нація.
Я думаю, що ви маєте рацію. Якщо ми згадаємо історію, в тому числі історію американських війн на Близькому Сході, то ми знаємо, що зазвичай от подібні удари і наївне уявлення про те, що на цьому можна поставити крапку, часто суперечило подальшому ходу подій.
І американці, і так бувало вже в історії, саме у такий спосіб і втягувалися у війни. Тому нічого передбачити в даному випадку не можна, і небезпека того, що Сполучені Штати Америки розпочинають або включаються в новий широкомасштабний конфлікт на Близькому Сході, вона велика. Я думаю, що ви чули, напевно, аргументи віце-президента Сполучених Штатів Америки щодо цього, коли він каже, що начебто американці втомилися від війн на Близькому Сході, але ці війни вели недолугі президенти, натякаючи, очевидно, що Дональд Трамп є просто генієм ведення війн, то, очевидно, це звучить як спроба виправдання, в тому числі можливої подальшої участі у війні.
А як ви оцінюєте вплив американських ударів на світові ринки нафти і газу і які наслідки ми можемо відчути вже найближчим часом?
Ну, те, що ми спостерігаємо, то зараз десь приблизно 70 з копійками коштує барель нафти. І, очевидно, це найбільший сплеск цін за останні роки. І можна передбачити, що нафта може зрости більше, якщо, скажімо, Іран реалізує свою погрозу перекрити Ормузьку протоку. Станом на зараз ця погроза не реалізована. Я думаю, що, скоріш за все, вони намагатимуться використовувати цей чинник для тиску. Я маю сумніви, що, скажімо, там заклик знов-таки до Китаю держсекретаря Сполучених Штатів Америки, що, мовляв, натисніть на Іран, аби той не перекривав за протоку, буде дієвим. Мені здається, що зараз Іран має аргументи для переговорів з тими країнами, яких він вважає союзниками. Це не факт, що вони вважають його союзниками, я маю на увазі Росію і Китай. Але зрозуміло, що для Китаю це серйозний виклик. І тому, очевидно, якісь рішення ми побачимо найближчим часом. І вони явно не сподобаються американцям.
А чи можна говорити, що коли Іран закриє, власне, Ормуз, чи це грає на руку Росії, ну бо ціни на нафту збільшуються, але теж і запитаю за Китай при нагоді, тому що ми знаємо, що Китай так насправді є першим, який набагато більше покупає через, власне, Ормуз цієї дешевої нафти. Чи тут не буде тиску з одної і з другої сторони?
Так, давайте спочатку про Китай. Я хочу вам нагадати історію, яка передувала початку російської агресії проти України. Китай напередодні агресії, тобто за півроку до агресії, скупив, ну, неймовірну кількість продовольства. І це якраз теж один із таких очевидних сигналів, який можна було інтерпретувати на користь того, що Росія почне війну. Те, що відбувається на зараз, значить, за місяць до початку, власне, цих подій, іранці інтенсифікували продаж нафти, і величезна кількість танкерів залишило порт Бендер-Аббас і спрямувала їх в бік Китаю. За даними, ну, так, міжнародними, які, звісно, треба верифікувати, але от маю, як кажуть, що є, десь Іран має і Китай має десь 80, десь приблизно 80 днів стратегічних запасів нафти, тобто вони можуть і почекати з висловленням незадоволення. Росія, без сумніву, отримує ресурси.
Пане Ігоре, хочу ще задати одне питання, а час нас обмежений. Яка роль Туреччини в тому конфлікті? Туреччина є в НАТО, але дуже жорстоко висловилися проти Америки та Ізраїлю.
Да, без сумніву, тому що Туреччина має непрямий конфлікт з Ізраїлем в Сирії. В Туреччині дуже сильні пропалестинські настрої і антиізраїльські. Ну і в тривалий період часу антиамериканські настрої також плекалися турецьким ЗМІ. Я думаю, що Туреччина буде намагатися використати цей конфлікт для посилення своєї позиції в регіоні, і очевидно, що вони не будуть брати участь в цьому конфлікті, але активно будуть пропонувати в тому числі свої послуги або використовувати інші можливості і обставини, які ускладнюються для Сполучених Штатів Америки для отримання своїх власних дивідендів.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.